Дивіться, сьогодні пишете три бажання в доконаному часі, минулий час. То, наприклад, прочитала книгу «П'ять мов кохання», надихнула мега турботливого коханого. І коханий подарував що? Уявляємо? Наприклад, нову суконку, колечко і
Ну, да. Допустим.
Нову суконку і колечко протягом від зараз до одного місяця. Файне бажання. Ну, подарував.
В принципі, так.
Так. У коханого таке бажання. Ким працюєте, чим займаєтесь?
Працюю кальянним майстром.
Кальянний майстер, наприклад, збільшив свої доходи чи знайшов нове джерело доходу і заробляє на 200, 300, 500, 1000 доларів та більше в місяць протягом від зараз до одного місяця. Файне бажання. Ну, кохані, треба ж нову суконку, колечко і там
Непогано. Непогано.
Звичайно.
щось більше.
Да.
Файно?
Да.
Та третє наше спільне таке. Відсвяткували перемогу України та відвідали з родиною, з коханою український Крим протягом від зараз до 6 місяців. Норм бажання.
Класно.
Та погуляли в українській Ялті і покружились там.
Да.
Коли ми то уявляємо, ми притягуємо. Я відчуваю, кохана у вас креативна така дуже. Вона спочатку уявляла ті тату, а зараз у неї є. Я, до речі, народився 23 січня.
Ну, бачите, я відчувала.
Та, то бачите, та гарний знак.
<laughs> Це доля.
Відправляйте. Та напишіть тут три бажання, я вам пришлю подарунки пізніше і допоможу три бажання вам здійснити. Добре?
Добре.
Ви дуже милі, хай щастить.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякую вам велике.
Гарного вечора.
Навзаєм.